Однаковий звук позначають букви, підкреслені в окремих словах речення. Саме таке питання зазвичай є перше на ЗНО або НМТ. Гляньте на цей тест і поставте відео на паузу. Який варіант оберете ви? У першому реченні ми бачимо виділену літеру «С», але чи позначає вона однаковий звук? У словах «перестає» та «старіє» звук «С» твердий, а от у слові «вчитися» маємо м'який «С», адже буква «Я» позначає один звук «А» та м'якість попереднього приголосного, тому цей варіант не підходить. У другому реченні підкреслено букву «Ж». У словах «життям», «жити» однаковий звук «Ж», а в слові «насолоджуватися» маємо африкату «дж». У четвертому реченні у словах «просто» й «доставили» однаковий твердий звук «т», а у слові «майбутнє» відбувається уподібнення за м'якістю. М'який «н» впливає на попередній «т» і теж робить його м'яким, тобто уподібнює до себе. І тільки в третьому реченні всі виділені букви позначають звук «в». Пропоную узагальнити. Щоби правильно відповісти на такий тест, перевіряйте кілька моментів. Перше. Чи не позначають одні букви твердий звук, а інші м'який, як тут у першому і четвертому реченнях? Друге. Пам'ятайте, що літери Ж і З разом із буквою Д можуть позначати звук Дж або Дз, тоді коли літера Д не належить до префікса. І третє. Не забувайте про уподібнення приголосних звуків. Уподібнення зазвичай непроста для учнів тема, яку ми можемо розглянути в окремому відео, якщо ви попросите про це в коментарях. До речі, не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб учитися разом з нами.